Друзі, компанія «Автопарк» на зв'язку. У нас нове надходження — це Mazda 3 2019 року, 2,5 бензиновий двигун на повному приводі. Автомобіль отримав невеликі пошкодження з Америки, приїхав, все професійно відновили, один мальований елемент косметично. Безключовий доступ нас зустрічає. Такий гарний червоний салончик, преміум музика Bose, дуже, дуже класна комплектація у автомобіля. Значить, у нас присутній великий розширений екран з CarPlay, зі всім адаптивний круїз, присутній дістронік, контроль смуги, контроль сліпих зон, автоматична коробка передач, 2,5, бензиновий двигун, 89 тисяч пробігу автомобіля, перфорований такий шкіряний салон, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сідушок. Це у нас хетчбек, присутня задня камера, повний привід. Дуже класний автомобіль. Даний автомобіль можете придбати у нас, місто Львів, Кільцева 60. Можна придбати в лізинг, кредит, готівка, будь-який спосіб розрахунку. Приїхали, потестили і купили. Доставка в інші міста, будь-який розрахунок. Приїжджайте, місто Львів, Кільцева 60.